Послухаймо, як абрикосовий вітер розмовляє. Ось воно так начебто ще все спить, а вітер будить, будить. От зараз пройдемо по між розлогістю такого оленячих рогів цієї древньої абрикоси. Отак от надломилася. О, яка могуть. Не витримала ні вітрів, ні плодів. Так рости на горі. А ось тут, нижче в долині, відкривається інша дивовижа так різкость. Молодші абрикоси йдуть собі до гори цим схилом. А внизу, відкіля ж вони йдуть, хтось вже не дійшов, так і зачах. А ось тут унизу така дивовиж, як воно все преобразується, тільки поглянути. Зоряне небо відкрилось. Ми дивилися на нього вже. Але осінню, зимою. Літом його майже не видно, так як і не видно зірок серед літнього неба. Така весняна днинна ніч, коли тернові зірки ось отак висіялися купинами. І от зараз вони оспівані он криничками десь далеко-далеко кумкають. Ось бачимо, качка пролетіла, от яка спорідненість пробудження. І от важливо, важливою запорукою цього всього бачення стає іменно пробудження. І тільки тоді, коли відбувається наближення і утотожнення, он там позад нас голуб тріпотить, от бач, який супровід. Да, і сили утотожнюються, щоб ми упізнали тут е- природу світу, а у світі, звичайно, себе. Ми б його і не знали, якби он там не та, ну, ластівка, наче вже прилетіла.
Можливо, формат цієї відеокамери і не дозволяє це все так чітко наблизити, роздивитися, але важливо упізнати, бо в упізнаному оживає дух, тормошить матерію, і вона самоусвідомлюється. Ось таким словом, серед такого купиння тернового в зоряному квіті.